Це парад вишиванок. Зараз ми починаємо з гімну України, розгортаємо великий прапор. Потім у нас буде хода до горсаду. Там ми домовилися, що буде так, така ж потужна, потужний звук, і буде також гімн України, буде конституційна фотосесія на фоні а, такого великого банеру з Конституцією України і так далі. І спілкування на тему Конституція, наші права, обов'язки і так далі. Ідея продемонструвати, що Конституція повинна виконуватися, яка, на жаль, поки що не зовсім таки виконується.
Того, щоб це бажання стало реальністю, його має втілювати максимальна кількість українців. Над цим ми працюємо. Мрії збуваються лише тоді, коли ти до них, над ними працюєш і робиш все для того, щоб вони втілились. Тому я, ну, не теоретик, практик. Всім рекомендую таким ставати. Думаю, що ми доживемо до цього часу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава!
Юня, ти, чекай. Юня, ти знаєш, що завтра батальйон Донбас, короче, Ми поїдемо.
Я знаю. Там можна.